Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденничок, але знімати я його буду е, по старинці. От, е, знімаю я його на качелях, е, на гойдалці і знімати буду з рук, бо, чесно скажу, я хотіла притягти штатив, я хотіла, як завжди, розкласти своє е, міха, хутро своє, на якому я вже кілька років це все знімаю. Майже в мене не було таких щоденників, які були не на хутрі. От, але е, я трохи, <laughs> якби... Коротше, я зробила там одну операцію, я трохи така не, не, не при собі для того, щоб це все тягати, по-перше, а по-друге, е- з п'ятниці на суботу в нас була така ніч, що я думала, чим вона закінчиться, чи доживемо ми до кінця цієї ночі. Я не виспана, не проспана, тільки в мене трохи мене відпустила анестезія, взяв обезбол. От, і тут почалося. Тому сьогодні знімаю просто на гойдалці і в таких дачних умовах буде дачний вайб. От. Попередження зробила, <laughs> особливо естетики сьогодні не буде. От, але буде кілька цікавих процесів. Почнемо ми з душі троянди. Вона в мене вирулила на вісімдесят відсотків, навіть перейшла через вісімдесят відсотків, інтригу тягнути не буду. Ми зробили зачіску повністю. От, я зашила повністю їй волосся. Єдине, що я тут трохи, е, якби... Коротше, Акела промахнувся, трохи я схибила, бачите, ці такі е, світлі полосочки в неї в голові. Їх мало е, вишиватися е, в одну нитку. От, я їх вишила в дві. В принципі, воно помітно, але ну, не так прям світло, як на прев'ю. Я вирішила не переробляти. Е, мені здається, воно і так зрозуміло, що це, ну, сліди сонця. От. Е, тому, ну, буде як буде. От, я тут трохи повишивала троянди, я заповнила, повишивала ці віконечка. Тут трохи ще треба буде душити отут, от, ну, по краю от, таким сірим таким кольором, щоб було виглядало як стіна, як отут, тут трохи буде отут ще дошито. Трохи зашиються ще ці віконечка, і оця частина буде, а, і отут от дах. І ця частина буде отак дошита. Тобто три кути в мене вже є. Е, я повишивала рожевим на трояндах. Дуже непогано так повишивала. Тут ще залишилося там е, один колір і один бленд, і будуть троянди.
От, і я почала заповнювати оці дірки, які в мене тут були залишені, вони вишиваються півхрестом в п'ять ниток. От, йде саме, сама веселуха йде. Я активно тут користуюся голкою з двома вушками. Вона мені допомагає вишивати блендами, але все ж таки іноді мені, ну, коротше, нитки Діменшинс, вони трохи, як це правильно сформулювати? Коротше, на деякій довжині вони втрачають свою фактуру і пружність. От. І треба слідкувати, щоб оця розкуйовдена потерта нитка, щоб вона потрапляла під низ. Тобто нижній півхрестик нею робити, а зверху, щоб була свіженька нитка. От, поки я це вкурила, я там в одному місці, місці навіть трохи розпускала, бо мені не сподобалося. Знаєте, нитка потерта, і воно не так, ну, не так рельєфно виходило. Але от зараз в мене, бачите, зачіска, отут, де бленди, воно, ну, в принципі, непогано виглядає. Я розумію, що воно ще попереться, от, і тоді буде, ну, більш рівніше виглядати. Тобто, якщо е, дивитися по е, обкладинці набора по прев'ю, то мені фактично залишилося тут трохи троянди, трохи стіна. От, далі вже буде саме веселіше, це буде дерево півхрестом в п'ять ниток і обличчя. От. Я з превеликим задоволенням вишиваю цей процес. Мені ще треба цього місяця, ну, щоб нормально його там дошити по дві з половиною на місяць. Мені цього місяця там близько п'ятисот хрестиків ще треба дошити, а краще більше. <laughs> Я от думаю, може я їх так сяду і дошию. Я трохи вишивала, до речі, трамвай, але трамвай я вам не покажу, бо, ну, там непомітно. Там я просто в небі там додала щось, воно не дуже велика різниця. Буде, я коли його дошию вже за цей місяць, то я вам покажу. От, що ще я вишивала цього тижня? Цього тижня я вишивала гарбузову грядку. Гарбузова грядка в мене вже виглядає отак. Я навіть картинку вставляти не буду. Я думаю, що вже неодноразово бачили на моєму каналі. Зараз вона стає прям така все більш-більш популярна. Мене це дуже тішить. Я бачила новини, що Ірина Нанішвілі буде на виставці. В неї буде там свій стенд, напевно. Ну, да, вона буде продавати там свої набори по своїх схемах. От, і там буде в тому, в тому числі буде гарбузова грядка. Так що, якщо вам подобається, вона навіть набором буде продаватися. Знаючи, як Ірина все оформлює, то я думаю, що це буде дуже красивий набір. Якось воно буде гарненько оформлено. От, я тут дошила всі жовті кольори. Здається, минулого разу, коли я вам показувала, воно було трохи не дошите. Коротше, гарбузи дошиті, тут треба тільки білим доповнити і вже можна робити бекстіч. І я перейшла до Зеленого до листя. На листя я купила, як я вже казала, колись ес ха ес, щоб по чорному воно більше нормально так заходило. От листячка на першому я зашила, тут ще буде тут трохи, тут трохи. На цьому не буде, бо воно буде, ну, коли воно буде загортатися, зшиватися, то листя з оцього буде переходити на оцього. А от. І мені тут залишилося близько тисяча триста, щось таке, хрестиків, і вже можна переходити буде до бекстіча. Отак от гарбузова грядка в нас просувається до свого логічного завершення. Так, і що я ще вишивала цього тижня? Я ще вишивала цього тижня отаке. От. Це іграшки від е, Міка. Міки зараз вже не існує, бо Міка була з Маріуполя. Я це купувала на розпродажу в Іванки, захоплююча вишивка, і вишиваю як е, такий вишивальний перекус е, з метою пристосувати сюди залишки бісера і з метою е, ну, вишивати, коли щось там без схеми вишивати. Я їх вишиваю під всякі дзвінки, під онлайн-уроки. Ну, коротше, таке, от, коли треба чимось руки зайняти. От. Цього тигрика я вам вже показувала, я дошила і цього. Тут трохи різні в них вийшли, я інший трохи бісер взяла, але мені здається, воно і так нормально. На цей бісер я купила, знайшла в себе залишки срібного бісера і купила ще, докупила там пакетик, я не знаю, вистачить, не вистачить. Ну, коротше, принаймні зараз в мене буде вже номер, якщо що, то можна його завжди або докупити, або дозапо-, до, дозаповнити. Дозаповнити. Не дозаповнити, дозамовити. От. Так що непогано в мене ці сніжинки, ну, іграшки просуваються. Я їм придумала концепцію, як я їх хочу оформити. Мені для цього треба буде глітерний фоаміран. Якщо я десь мені трапиться на моєму шляху глітерний фоаміран, то я його, ну, куплю, і буде у нас така іграшка. І що ще? До, до мене цього тижня повернувся несподіваний процес. Ну, як несподіваний? Він суто осінній. Я його вам показувала в планах на осінь, тому не дуже то він і несподіваний. <laughs> От. Я вам вставляю картиночку. Це отакий от осінній віночок. Це е, віночок по старому журналу. Е, замовляли ми з моєю рукодільною подружкою Танею такі заготовки. О, це Вудкрайнів, е, на жаль, вони там щось продавали свій бізнес, не знаю, чи воно вже відновило роботу, чи ні.
Коротше, отака величезна заготовка, як ви можете бачити, вона досить велика. От. І вона в мене прямо от окремо в пакеті такому лежить. <laughs> Ніяк я не придумаю, як мені його, ну, пристосувати, щоб він якось в мене класно зберігався. Я тут зашила навколо, в мене було вишито тут один, один відсоток, тут було вишито трошки оцього оці помаранчевого, оцього темно такого, ну, воно не сіре, якесь таке беж, сіро-бежеве. І трошки оцього. Я зашила оце все по колу. Воно так має зашиватися, і ще отаким кольором буде отут по всьому, по всьому периметру теж краєчок буде зашитий. І е, додала оці ягідки. Мені дуже захотілося їх додати. От, виглядає симпатично. А, тут щось воно... А, отак передає, дивіться, тут на камеру видно, що різниця, що тут є світліші, темніші кольори. Я, значить, його вишиваю ес ха ес, бо мені подобається, що ес ха ес трохи більше хрестик перекриває. Виходячи з того, з якою швидкістю я <laughs> його вишивала цього разу, коли за нього взялася, то я ще буду довго вишивати цей віночок. Але я планую після того, як я закінчу гарбузову грядку, більше уваги йому приділити. От. І, можливо, цього е, сезону тут ще щось додасться. Ну, принаймні, вирогідність цього дуже велика. Мені б хотілося цього додати. А от, от, в принципі, і все. Ну, ще згадаємо про трамвай, який я вишивала, але, знову ж таки, кажу, що я його покажу, коли там буде вже видно, що там дошито. От, от, в принципі, і все. Всі е, процеси, які я вишивала, е, в мене якісь були такі, е, ну, трохи заклопотані дні. От, я була якась трохи схвильована через е, там, деякі проблеми зі здоров'ям, через операцію, через це все. От, воно більш-менш благополучно завершилося. <laughs> От, і тепер мені заживлення тільки треба буде, я зараз трохи обмежена в рухливості і ну, буду сидіти. Я думала, що я буду по осені гуляти, ми тут мали плани, але так, щось воно в мене улітає, відлітає в, ті, в теплі краї. Давайте я душеньку покладу. Хотіла, щоб вінок було видно, але тут трохи обмежені ми. От, і е, я думала, що я буду гуляти, поки така гарна погода, але е, ніфіга я не буду гуляти, я буду сидіти вдома, бо ходити не можу. <laughs> Ну, нормально. Так.
А, і що зі мною ще рукодільного сталося цього тижня? До мене несподівано, дуже несподівано, прилетів подаруночок від Христини. Хочу їй окремо ще подякувати. Я їй вже подякувала в переписці, хочу їй ще на відео передати привіт і подякувати. Я була дуже е, здивована, їй вдалося мене прям здивувати. Вона сказала, що це буде осінній настрій. Я думала, е, чогось мені так здавалося, що там буде якийсь, е, ну, або якийсь осінній набір від В Д В, або від Нової Слободи. А там було дуже несподівані <laughs> такі штуки, от, осінні. І я прям так, ну я поки в цьому відео його не покажу. От, я зніму окреме відео з там трохи до мене покупок приїхало і роздивимося подарунок, бо ну, він, чесно скажу, він того вартий. От, і там була трохи несподівана штука. Коротше, я тепер маю свій перший набір від фрузілка. От, у мене фрузілка не було, всяких дерев'яшок, дровинячок в мене, ну, тепер вже повно. От, а фрузілка в мене не було. От, в мене тепер є е- осінній <laughs> набір від фрузілка. Е- і там є ще одна така штучка, яку мені дуже хочеться спробувати. І я от прям тепер думаю, е- що мені почати. Чи мені почати фрузілка, чи мені почати, почати цю штучку, чи мені і те, і те почати. Ну, я просто не встигну, якщо я хочу завершити гарбузову грядку, то і те, і те я почати не встигну, тому, мабуть, щось одне виберемо. Не знаю, можливо, я буду там монетку підкидати або ще що. От. І е, я мала сумніви щодо осінніх стартів. Е, от. Ну, тепер я просто не переживу, <laughs> якщо я не зроблю осінні старти, тому готуємося, е, коли там будуть е, ну, вдалі дні, зараз там е, це новолуння. От, зараз там трохи не починати, а коли будуть вдалі дні, то готуємося, будуть нові старти, і я почну, ну, щось, щось з подарунка точно почну. Я до того моменту або вирішу, або все ж таки кину монетку. От, і все ж таки я думаю, що треба мені коли, калину почати. Щось мені так здається, що це буде непогана ідея. Щось в мене все розлітається. Так, по рукодільному, в принципі, все. Дайте я згадаю, що я хотіла ще розказати про... Якийсь я серіал подивилася. Хотіла вам розказати і, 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 і...
А. М. Ні, давайте про серіал ми якось в наступному відео поговоримо. Я, можливо, зроблю добірку з тим, що я рекомендую подивитися восени. Я там кілька детективів подивилася і, ну, в принципі, там є, є про що, коротше, розказати. Мені е, е, так сталося, що я прям, мені порекомендували серіал. От, і я його в той же день е, почала дивитися, і майже за два дні весь, ну, там, шість, здається, серій чи вісім. От, такий, знаєте, з приємним таким е, вайбом. Не люблю це слово, але з таким приємним е, настроєм класичного англійського детектива. Е, трішки там були відсилки на Агату Крісті, ну, але про нього я, мабуть, розповім, бо він е, якби заслуговує того, щоб про нього окремо розповіли. От, в цьому відео, можливо, не буду про нього розповідати. Вже почала розповідати. Чи давайте, давайте вже розповім. <laughs> Думала окремо, але давайте розповім. Е, зараз я вам ставлю тоді е, цей заставку, постер. От. Е, називається він е, Бук, Букіш, книгар. От. І це така цікава суміш з м, класичного англійського детективу, трішки е, такої самоіронії якоїсь, трішки такого, знаєте, е, фірмового англійського божевілля. От, про консультанта поліції. От, але він тут консультант не через те, що поліцейські тупі. Тут, в принципі, поліцей, поліцейський інспектор в цьому серіалі, він досить таки розумний. Він там циту, цитує книжки, ну, в принципі, такий, знаєте, не, не класичний оцей тупуватий полісмен. От, а цей Бук, він е, має е, магазин антикварних книжок, от, і співпрацює з поліцією як консультант у розслідуваннях. І там в кожному розслідуванні якась трохи містика додається, таке щось незвичне. От, але Бук їх швидко виводить на чисту воду. От, і там, знаєте, такі, це повоєнні часи, от прямо-прямо тільки закінчилася війна, там ще завали розбирають в Лондоні після бомбардувань. Ну, коротше, такі, знаєте, дуже актуальні нам теми в світі того, що в мене відбувалося от прямо тут, поруч зі мною. От. І е, такі, знаєте, актуальні дуже теми. В них там е, продукти по карточках, е, якісь там е, хтось когось загубив під час війни, хтось там документи переробив. Ну, коротше, е, Реалії такі. Нам вони зрозумілі. Я не знаю, чи вони зараз зрозумілі в Британії, чи вони вже про це все забули. От. Харизматичний головний персонаж, він незвичайний, він трохи такий дивакуватий, але, в принципі, цікаво за ним спостерігати. Його жінку грає е, акторка, яка в Бріджертонах грала е, маму цих трьох, господи, забула їх прізвище, ну ви зрозуміли, така вона ексцентрична дамочка. От, е, теж цікавий персонаж, і до них у цю книгарню поступає на, на роботу е, хлопець молодий, колишній в'язень. Він вийшов з, ну, з тюрми, от, і ніби його по якійсь програмі перевиховання направили працювати. Як потім виясняється, що він не просто так до них потрапив, звичайно, що. Ну і він допомагає Буку в розслідуваннях, допомагає в роботі магазину і взагалі там включається в життя, там якісь таємниці виявляються приховані. Коротше, це тільки перший сезон, там тут не пам'ятаю, чи шість, чи вісім серій. Вони невеличкі такі, хвилин на сорок п'ять п'ятдесят. І якщо ви любите класичні англійські детективи, я вам раджу а, спробувати подивитися. Все, про серіал розповіла. <laughs> Не думала, не гадала, розповіла. Але про під, про підборку якихось серіалів з таким класичним англійським вайбом я, мабуть, все ж таки щось у відео зроблю. Бо мені ця тема дуже подобається. От, десь так це все виглядало. Така в мене була вишивка цього тижня. Про подарунок я вам розповіла, трохи інтригу затримую, подивимося його в окремому відео. А, до речі, якщо ще не дивилися, в мене вийшло нарешті велике відео на каналі. Я дуже довго його збиралася зняти, я його перезнімала двічі, бо мені не сподобалося, що я розповідала. <laughs> Я зняла його в інший день, іншим разом, з іншим макіяжем, і ну, мені там більш подобається, що я кажу. Якось більш зв'язно вийшло. І е, дуже я витратила часу на вставляння картинок, але мені хотілося, щоб це було з якимись прикладами. От. Відео для новачків, я сподіваюся, буде корисним тим, хто тільки починає вишивати. І я постараюсь туди напихати всякі в опис слова, по яким його зможуть знайти люди, які тільки починають вишивати. От, щоб їм було на що спиратися. І мені там вже, ну, цікаві думки в коментарях подописували з власного досвіду дівчата. Так що, якщо ще не дивилася, запрошую, подивіться, можливо, ми, ви мені теж щось туди допишете для, знаєте, в, Такий е, колективний розум, <laughs> от, колективний досвід доповнити. От. І наступного тижня я планую ще випустити тег. Він теж буде такий не маленький, там десь на близько години. Я коли його знімала, у мене сталася така халепа, яку я більше боюся. Бо, а, так, а ну не, не літай. От, у мене сталася халепа, яку я е, серед цих всіх блогерських штук найбільше боюся. Я м, почала знімати, в мене розряджався телефон. Я його ввіткнула в зарядку, а він мав паралельно заряджатися, але щось в мене сталося з, чи з проводом, чи з зарядкою, чи що. Коротше, він замість того, щоб заряджатися, він знімав і розряджався. <laughs> І на останні там десь хвилин десять-п'ятнадцять він просто вимкнувся телефон, бо коли там заряд менше п'яти відсотків, він вимикає камеру. От, а я ж розповідаю, розповідаю, ну поглядала там, що, що ну, працює, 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 а тут щось я так відволіклася, коротше, і я знімати таке прощання, я знімаю телефон зі штатива і бачу, що там чорний екран. О, Боже, в мене все впало. Думаю, якщо відео не зберіглося, ну, оце повне годинне відео, це буде просто капець, бо я приїхала така нещасна, в мене анестезія пройшла, мені боляче, <laughs> коротше, я напилася обезбола, от, і давай знімати. Думаю, відволікуся, а тут така халепа. Коротше, ні, все нормально, виявилося, що там не записалося десь хвилин, ну, десять-дванадцять, я... Там буде склейка, там буде шматок вишивки вишитий за кадром, як, як виявляється. От, але я перезняла, я відповіла на останні запитання і, в принципі, нормально буде виглядати цей текст. Сподіваюсь, ті, хто любить розмовні відео, вишивати під розмовні відео, то вам теж буде, що подивитися, вам теж буде цікаво. От тепер точно все. На цьому я вам дякую. Не забудьте лайк поставити. Хто ще не підписаний, велком, підписуйтесь. Зазвичай тут якесь все більш організоване, але сьогодні такі походні умови у нас вийшли. А от. І не забудьте ставити лайк, підписуватись. І до зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео. Всім пока!